Право обирати наступного президента України мають понад 855 тисяч мешканців Рівненської області. Планова підготовка відбувається без проблем, звітують обласні чиновники. Голосувати люди будуть в 1009 виборчих дільницях.
Створено 5 територіальних виборчих округів з центрами в місті Рівне, Гоща, Дубно, Дубровиця, Сарни. Усі окружні комісії забезпечені приміщеннями, матеріально-технічним обладнанням згідно з нормативами та вимогами, затвердженими Центральною виборчою комісією. Вирішено питання стосовно друкування списків виборців та обслуговування відповідної техніки.
Аби усі швидко працювали на виборах, найбільше постаралося Рівне. Міська влада домовилася з таксистами. Вони впродовж 2 місяців возитимуть представників окружної виборчої комісії безкоштовно.
В місті Рівному утворено 108 виборчих дільниць, з яких 95 звичайних, 13 спеціалізованих. Нормативна кількість виборчих скриньок для голосування складає 665 скриньок. В наявності є 806. Проведена нарада з міськими службами радіотаксі, на якій досягнута домовленість про забезпечення ОВК автотранспортом на безоплатній основі на період з 10 грудня 2009 року по 10 лютого 2010.
До виборів готуються пильно і у районах. Виборчі округи забезпечені необхідною технікою та людьми, а дільниці у просторих приміщеннях.
156 округ – це є саме один із більших округів, де 266 дільниць. На сьогоднішній день забезпечено трьома кімнатами, забезпечено двома залами, забезпечено телефонами, забезпечено комп'ютерами. Проблем сьогодні нема і не буде. Я знаю, як проводити вибори. Я в 2005 році мав нагороду ЦВК. Я в 2000, ні, але відповідальність знаю.
Очільник Рівненщини від почутого у захваті, але не поспішає радіти, бо оцінювати роботу мають люди. Тому радить налагодити зв'язки комунікацій дільниць з округами, а мешканцям у святкові дні не забути про вибори.
До виборів залишилось сьогодні 16 число, вибори перший тур 17-го. Тобто фактично місяць. Крім того, потрібно врахувати, який це місяць. Навіть офіційно у нас в січні буде 10 вихідних днів. А вже якщо взяти неофіційно, то як взагалі цей місяць у людей нормальних називається? П'яний місяць. Вибори не переносяться, повторно не проводяться. Момент істини. 17 січня для всіх.
16 тисяч виборців голосуватимуть на дому, кажуть чиновники. Між тим, усі, хто має право голосу, мають заздалегідь пересвідчитися, чи внесені вони у список виборців. Це можна буде зробити після 27 грудня, коли списки з'являться у виборчих дільницях. Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.